Залучення інвестицій, створення нових робочих місць та збереження робочої сили. двадцять п'ятого березня цього року Верховна Рада України прийняла закон дев'яносто п'ять сорок дев'ять. Він передбачає спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Ця норма діятиме до кінця дві тисячі двадцять восьмого.
Законом дозволено встановлювати і змінювати цільове призначення земельних ділянок без розроблення комплексних планів просторового розвитку територій наших територіальних громад. Також встановлено, що відсутність схем планування окремих частин території наразі не є перешкодою для розроблення інших видів містобудівної документації.
Владці пояснюють, на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року лише дві з тисяча чотирьохсот шістдесяти дев'яти громад змогли завершити комплексні плани просторового розвитку. Усе через ситуацію в країні.
Згідно з діючим законодавством України, зокрема законом про регулювання містобудівної документації, передбачено, що до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року усі громади мають затвердити власні комплексні плани просторового розвитку. Проте в умовах війни стало неможливим вжити всіх необхідних заходів та затвердити такі плани через ряд об'єктивних причин, як то відсутність достатньої кількості фахівців, недостатність, а подекуди й відсутність фінансової спроможності в громадах.
До слова, питання відтермінування неодноразово піднімалося управлінцями на місцях регіонального рівня. А дев'ятнадцятого червня під час Національного конгресу місцевих та регіональних влад пропозицію одноголосно підтримали представники понад тисячі громад.
Чому це для нас важливо? Тому що в умовах війни спрощено процедури розроблення містобудівної документації. І це дозволить розблокувати роботу громад щодо залучення інвестицій, зберегти кваліфіковану робочу силу, створити нові робочі місця, в тому числі і на релокованих підприємствах. Відповідно, зростуть надходження до місцевого бюджету, а це реальна можливість реалізації корисних для людей проєктів на територіях наших громад.
Після завершення війни, як зазначається в законі, громади зможуть у плановому порядку залучити фахівців та завершити процес розробки комплексних планів просторового розвитку територій. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.